Привіт, шановне ютуб-глядацтво! У мене до вас одне запитання. Чи любите ви халяву? Можете не відповідати, я також люблю усім серцем, печінкою і іншими органами. Особливо враховуючи зростання цін, халява – це дуже добре. Коли художники шукають халяву, тобто, давайте, ну не халяву, а дешеві художні матеріали, в яких магазинах можна це дістати? три, два, один, Копійочка і Аврора. Не подумайте, це в жодному разі не реклама, просто в цьому відео я збираюся дати певні рекомендації і показати товари, які я змогла закупити в цих копієчко-аврорних магазинах і які використовую в малюванні, скетчингу і тому подібному. Дисклеймер номер два. Я жодним чином не заперечую важливість і крутість класних, дорогих арт-матеріалів і важливість наявності цих матеріалів у вашому художньому арсеналі. Але будьмо відверті, якщо малювання для вас це просто хобі і вам потрібно щось таке, щоб нормально працювало, непогано виглядало, але не коштувало дуже багацько, або якщо ви художник-студент, якому потрібно приблизно постійно докуповувати нові арт-матеріали і витрачати на це приблизно всі гроші світу, то <laughs> ви точно також зацікавлені в таких варіантах. Тому існує це відео. Я знаю, зараз є різні подібні відоси на Ютубі. Я вважаю, що це дуже потрібна ніша, оскільки в авророкопієчках матеріалів, товарів всього дуже-дуже багацько. І знаходити серед цього всього скарб – це дуже гарно, дуже добре, і ділитися з цим, ділитися цими знахідками з усім світом – це найбільш гуманістична річ, яку можна тільки уявити в художній сфері. Я так вважаю. Тому так, в цьому відео я покажу певні базові речі хорошої, непоганої, нормальної якості, а на кінець я прибережу два справжні скарби, тому додивіться це відео до кінця. А також поставте вподобайку, напишіть комент, зробіть усі ці ютубні штучки, будь ласка, принаймні вподобайка, це дуже важливо. Це допоможе цьому відео просунутися далі, допоможе таким чином розвитку мого каналу і підтримує певний сегмент ніші українського арт-ютубу. Дякую. Перша річ, яку я тут покажу, це перманентні маркери. Я вважаю, перманентні маркери – це дуже корисна штука, особливо коли вам потрібно зробити чорний фон і зробити це дешевими матеріалами, бо перманентні маркери коштують гривень десять плюс-мінус. От, і зараз я вам покажу, як себе поводять ось ці маркери, яку лінію вони дають, яку там товщину лінії і як вони виглядають на звороті сторінки. Бо так, є така проблемка, що вони перебиваються, але не всі. Були в мене маркери, які насправді не перебивались на інший бік. Хоча одразу зізнаюся, що ці не того гатунку, ці перебиваються.
І піддослідним кроликом для тесту матеріалів буде ось цей скетчбук. Це скетчбук від компанії Роса, вони ж Роса. До речі, так, ось вам прикол. Нещодавно моя подруга-художниця сказала мені, що це насправді роса, ну як оця водичка зранку на листочках, так? А ось те, що ми сприймаємо за наголос, це насправді краплинка води. Напишіть, чи ви таке чули, чи знали, бо в такому випадку у мене дуже багато питань до дизайну. Типу, я чула, що розробники бісяться, що люди сприймають це як роса, ну але як по-іншому це прочитати, <laughs> я не знаю. Перший мій скетчбук, до речі, від цього виробника. Скоро на каналі вийде огляд на нього, бо, дивіться, пройшов місяць, а я вже третину заповнила. От така я стала продуктивна, уявляєте? А ще безсоромно прорекламую огляд на ось цього скетчбучару, так він здоровань, тому оглядів аж три, уявляєте, три огляди на ось цей скетчбук. І третій вийде зовсім скоро, це буде найцікавіша частина, я вам обіцяю, тому що там про подорожі, там буде дуже-дуже багато кринжових, смішнявих всяких історій, приколюх, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Наступна база ґрунтоснова – це ось така чорна ручка. Або не така, а подібна, але я знайшла таку, це масляна чорна ручка, і ви не уявляєте, хоча, можливо, уявляєте, як тяжко знайти добру чорну масляну ручку, не гелеву, гелевих там хоч греблю гати їх купа, а чорних масляних, таких, щоб там лінія була не жирнюча, а тонка, хоча б трошки, <laughs> це, це задача. Якщо ви олди на каналі, то знаєте, що раніше я малювала різні ілюстрації на замовлення, і це були саме графічні роботи чорною масляною ручкою. Тому я на цьому собаку з'їла і знаю, що ручка в арсеналі повинна бути у мене завжди, навіть враховуючи те, що я вже не малюю на замовлення, займаюся іншими речами, але чорна ручка – це все ще must have. Якщо ви любите декорувати різним чином розгортки скетчбуків, то декоративний скотч стане вам в пригоді. Я не зовсім заморочуюся тим, щоб зробити розгортку гарною, але скотч нещодавно я побачила в копієчці, в такому здоровенному скляному баняку. Там лежало просто мільярд різних скотчів, вибирай, які хоч по акції, по знижці, не пам'ятаю, що там це було, але за дешево. Тому я вибрала ось такі штучки.
Фломіки з понями. Насправді, ось такі фломастери в мережі Аврора є в різних упаковках, не тільки з понями. Тут дуже простенький дизайн, просто базовий колір і білі смужки, легко їх знайти. Вони непогані, вони зі мною десь від початку повномасштабного вторгнення плюс-мінус, і не всохлися, нічого з ними не сталося, тому можу рекомендувати, якщо потрібно просто для скетчинга щось дешеве, але робоче, то ось. Продовжуючи кольорову тему і декорування скетчбука, текстовиділяч. Це теж хороша базова річ, і саме ось такі. Їх було кілька штук в пачці, на жаль, всі інші не збереглися, і немає ніяких позначок на власне корпусі, але ну, ось такі вони пастельного кольору і без жодних позначок, хоча саме чорнило не пастельне, вони яскравенькі, але теж не всохлися роки за три, це хороша штука, хороший показник. І якщо ви малюєте якісь швидкі замальовки, чи то олівцем, чи то ручкою, і вам сторінка виглядає нудною, хочеться якось розбавити, то можна взяти ось такий маркер, фломастер, що воно, фломастер такий, і просто помалювати якихось геометричних фігурок, чи чого вам там захочеться, хоч динозаврів на фоні. Завершити кольорову тему я хочу дуже несподівано олівцями Faber-Castell. Так, я їх купила в Аврора Копієчці, не пам'ятаю, де саме, але ну, прикол, це маленька пачка, бачите, вони зовсім невеличкі, ці олівці, але ну, це Faber-Castell, класні, м'які, суперкруті, просто кайф, я вважаю, і вони дуже недорого коштували. Теж не пам'ятаю скільки, перепрошую, ці всі матеріали, які я вам показую, з'явилися в мене задовго до того, як мені в голову прийшла геніальна ідея зняти це відео, тому вибачте. Але так, насправді це мої улюблені олівці тепер з тих, які в мене є. Насправді я не те, щоб дуже великий малювальник олівцями, у мене є сімдесят два кольори пачка олівців Марко. Я знаю, що це не професійні матеріали, а, здається, в сегменті таких навчальних. І рахуються, до, ну, не скажу, що бюджетними, коротше, недорогими, але й не дешевими, середні. І вони непогані, але для мене вони твердуваті, я не вмію нормально ними працювати, змішувати ці м'якші, ці набагато м'якші. А зараз парарарара, час скарбів. Скарб номер один – це ось така гелева ручка. Ви не можете собі уявити, наскільки я її люблю. Купила я її зовсім спонтанно. Мені потрібно було щось для того, щоб відмалювати челендж Inktober. Відмалювала я малюнків вісім, але, ну, рахується. Ось, і я просто купила якусь гелеву ручку, знову ж таки, доволі тонку. А вона така класна! Вона, нею настільки приємно малювати, її приємно тримати. Нею приємно вести лінію. Я не знаю, як саме це працює, але це працює. І лінія, дивіться, яке воно тонюсіньке. Це нуль п'ять товщина.
Лінія дуже тоненька, а колір чорний, насичений, класний. І це просто скарб. Це скарб, народ. Я зараз вам покажу мої замальовки цією ручкою, інктоберські роботи. Ось, подивіться. Ну, це, це чарівно. Це чарівно. Я вдвічі більше кайфую від малювання, якщо я малюю цією ручкою, клянуся. І скарб номер два – це ось такий маркер. Чому це скарб? Я пояснюю. Дивіться, з одного боку це просто тонкий маркер, але з іншого боку, з іншого боку, люди, це лайнер. І він добре малює, він до-, добре малює. Дивіться, показую зараз вам роботи цими штучками. Можна скетчити архітектуру, можна скетчити людей, можна скетчити все, що завгодно. І ну, він двохсторонній, ви можете просто його взяти з собою кудись на природу чи в подорож, куди ви там їздите, ходите малювати не вдома, а в іншому середовищі. Берете цю штучку і все, вам більше нічого не потрібно. Можливо, якийсь там ще один елемент, щоб додати кольору, але ну просто зробили лінійку. Зробили лінійку оцим боком. Додали якогось контрасту чи тіней оцим боком. Все. Божественно. Дивіться, вона робить отак. Ви хочете малювати? І отак. Ну, це найкращий винахід людства. І отак робить. Отак робить. І він коштує недорого. Я не пам'ятаю, скільки точно, вибачте, але недорого. Можливо, гривень двадцять. І це було куплено в Аврорі. Тому виходьте на полювання, бо я більше таких не бачила. Все ще ходжу, шукаю, можливо, його завезуть, я тоді куплю кілька штук, я клянусь вам. Бо я люблю брати скетчбук в подорож. Це буде їздити зі мною. Але одразу попереджаю, якщо ви раптом будете використовувати отакі лайнери або інші лайнери в бюджетному сегменті для повноцінних робіт або для роботи з маркерами, варто перевірити, як оця лінія співпрацює з маркером, чи не розмиває спирт в маркері цю лінію до біса і не робить вам роботу брудною. Розповідаю через свій досвід, бо я дуже смарт, як ви знаєте. Я якось зробила лайн, не перевіривши бюджетний лайнер, і додала маркеру, і вбила свою роботу. <laughs> Вона виглядала страшно. Тому <laughs> страхуйтеся.
Добрий день. Ось таке було відео. Сподіваюся, вам сподобалося і було корисним. Напишіть в коментарях, чи купували ви щось в Аврорі. Давайте під цим відео зберемо такий перелік скарбів авроро-копієчних, які можна дістати і різні штуки класні помалювати, зекономити гроші. І, будь ласка, не забудьте про лайк, підписку, комент. Це моя третя спроба зняти це відео. Господи, я дуже сподіваюся, що щось, що воно запишеться, тому що першого разу я забула вимкнути мікрофон. Другого разу я поставила телефон записуватись і не помітила, як натиснула селфі режим і записала стіну. Боже, малювання. Зроби так, щоб це відео вийшло. Дякую. А на цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, не забувайте підтримувати армію, донатити, поширити збори, це дуже важливо. І до нових зустрічей в наступних відео. Па-па! Ти записалась, тварина?